І ще раз про хейтерів або цінувачів залізобетонних кілець, які кажуть, а я кольця поставив, і все в мене все гаразд, в мене там все працює. Не працює воно ні хрена. Очищає максимум на 50%, а ті дири, отвори, бетон руйнується. І взагалі воно не герметичне, всі ваші стоки каналізаційні першого етапу, які навіть 50% не досягли очищення, потрапляють у ґрунт. Наша очисна споруда дає ось такий от результат. Оце є водичка, давайте поставимо на землю. Подивіться, ви бачите каміння? І я бачу каміння. Оцей результат дає наші сучасні очисні споруди AlpinSS. Я не говорю про всі інженер, ну, такі, як і на ринку є, але наші дають іменно саме такий результат. Тому у нас є патенти винахідницькі на винахід, не просто патент на виріб, а на винахід. Це різні речі, не путайте, будь ласка, їх всіх докупки. От поїхав, який погнав екскаватор. AlpinSS, екосистема AlpinSS. Очищайте, не забруднюйте прісну воду своїми відходами життєдіяльності. Забудьте за ті кільця, ставте сучасні нормальні очисні споруди.